Так, добрый день, добрый день. Зась з вами Мигаль, і мы у рубриці «Шпаціруєме нашым сервером». Нынька указую вам третю обзерваторію. Сесе, ну, по факту, исе задумовало ся ги обзерваторія, айбо што з нього вышло в результаті, ну, не знаю, судіть самі. Исе туй недалеко од моєї хыжі, гиндика моя хыжа, тамкы за сими деревами. А туйкы тото, што мож назвати і што было названо Челеницьков обзерваторійов №3. Хоть по факту, кідь побзираєме на сесю башту, яка получила ся, исе скорше якыйсь замок, а не обзерваторія. Ну, айно, суть у ньому терасы из непілыми видами. У нас великый такый широкый балконик після другого поверха. І на передпослідньому етажови тоже є такый балконик, де мож выйти поникати. І, в принципі, на саму стріху тоже мож вылізти. Айбо, ну, не знаю, воно не вызирать ги обзерваторія. А тым більше, знаючи, што я туй начинив унну, бо у нас туйкы є єден великый зал, де мож занимати ся забаяньом. <laughs> Хоть исе не бібліотека. Айно, мож туй сісти, спочити, з цімборами закавільовати, штось такоє. Айбо, айно, исе раз не вызирать ги обзерваторія, скорше ги якыйсь гостел. Так, треба бы вже лячи спати, бо я вижу, там люди тоже мають спати. Но, туйкы чинив им іщи гостьову комнату. Туйкы, кідь кось до ня прийшов, авадь кідь кось прийшов у обзерваторію саму, та може туй переспати, може си взяти дашто заїсти, я не шкодую. Но, а туй у мене така робоча місность на сортованя всякого лута из фрасів, ги можете видіти. Айно, туй такоє всякоє у мене лежить. <laughs> А чого у мене туй сякоє лежить? А зато, бо я си туйкы поклав реселів на мобы, ги могли сьте видіти. Та ліпшого міста просто не найшов им. Та зато там на первому етажови і стіл на забаяня є. Но, айбо пойте дгорі, пойте дгорі. Значить, туй у нас тот первый балконик, з котрого насправді мож уже поникати, што там у нас є. Так, ага, там у нас якісь дерева, тото сесе, там у нас ще єдна хыжа якась, штось тото. Но, туйкы вже мож ся роззирати. Межи іншым, фурт ми было інтересно, чия сесе хыжа.
Бо там просто три пусті терасы из склом тай більш нич. Я не знав, ко то построїв. Оно просто там є. А на серверови ниякої анархії мы, ясне діло, не маєме, та я не мав права тото розбивати гет. Та оно тепер стоїть там, ги вічный памятник дачі в роботі. Но, а мы йдеме дале горі. Ги видите, туй я вже маленько май позанимав ся декораціями, туй вже суть нормалні такі вілонькы. Туй вже і двері ся за тобов закрывавуть, образы-м понавішовав. Но, туй мож си взяти кукер та піти кукати, бо такый смысл, мож никати, што там у бережника, ци городина ся не пудняла, нєт, ще така сама, ги была. Дале, туй ще єдна тераса, з котрої мож видіти <laughs> рувно туту саму городину, лиш май высоко. Ще єден маленькый балконик. Выдсіть уже одкрывать ся домак иншака перспектива на тото, што у нас туй є. Тамкы, межи иншым, озеро. Піціцькоє, айбо файноє. Но, тай наконець мож вылізти на саму стріху. Но. І уже выдсіть мы видиме, ож на обзерваторію більше всього похожа насправді ацися башта сперед нами. Она май похожа на обзерваторію. І якраз на таку, на сторожову башту, айно. І на обзерваторію номер 4 я брав іншпірацію із сеї тоже. А обзерваторія номер 4 буде в слідуючому епізодови, котрый будете годні поникати нараз після сього. Айно. Но, та на сьому раз кінчаєме. І се быв куртый-куртый шпацір третьов обзерваторійов, котра стала просто мойов хыжков на забаяня, де я ходжу забивати мобы і ходжу пак сюды забайовати цуря тай ремонтовати цуря, на котрому є оправа. Но, знаєте, як ото фунґує у майнкрафтерів тых. Та што, та раз конець, стрітиме ся у слідуючому епізодови шпацірованя. Майте ся!